Знаєте, які туфлі мрії кожної жінки? У 2009 році італійські соціологи з'ясували саме взуття. Ну хто ж не пам'ятає Керрі Бредшоу з «Сексу у великому місті», яка готова була віддати останні гроші за пару мрії. А тепер уявіть, існують туфлі, які коштують як невеликий будинок. Готові дізнатися про найдорожче взуття у світі? Тоді поїхали. Найдорожчий бренд взуття – Луїс Вітон. Луї Віттон – це не просто бренд, це справжній удар по гаманцю. У 2016 році середня ціна на їхні туфлі сягала 55 тисяч гривень. Але це дрібниці порівняно з Manhattan Richelieu Man's Shoes, чоловічі туфлі з крокодилячої шкіри за 10 тисяч доларів. Найдорожчі старовинні туфлі – взуття індійського принца. Ціна 2 10 000. Ці східні туфельки належали принцу Нізаму Сікандру Джаху у 19 столітті. Вкриті рубінами та діамантами, їх наділи лише раз. Зараз вони виставлені в музеї взуття Бата в Торонто. Продавати їх ніхто не збирається, але якби, ціна могла б бути набагато вищою. Найдорожчі кросівки – Diamond Studded Nike Boots. Ціна 2 18 000. Так, чоловіки теж люблять розкіш. Ці кросівки випущені всього в 3 екземплярах, прикрашені сапфірами, діамантами та білим золотом. Їх власники – зірки англійського футболу Уейн Руні, Джон Террі та Ріо Фердинанд. І що найцікавіше, в них дійсно можна бігати. Найдорожче чоловіче взуття – Nick Cannon's Diamond Shoes. Ціна 2 000 000. У 2014 році актор Нік Кеннон з'явився на фіналі шоу «Америка шукає таланти» у туфлях, вкритих 14 тисячами діамантів. На їхнє створення пішло 2000 годин роботи. Але глядачі настільки були захоплені його посмішкою, що ледве помітили блискучі черевики. Найдорожчі туфлі з кіно – Harry Winston Ruby Slippers. Ціна 3 000 000. Це копія знаменитих туфельок Дороті з «Чарівника країни Оз». Але якщо у фільмі вони були зі склярусу, то тут справжні рубіни, 1350 карат та діаманти. У 2000 році їх продали за 3 мільйони доларів. А оригінальну пару з фільму купили за 666 доларів тисяч, іронічно, правда. Найдорожчі туфлі – Stuart Weitzman's Rita Hayworth. Ціна 3 000 000.
Шоколадний сатин, класичний фасон і справжні сережки Ріти Хейворт. Дизайнер взяв прикраси актриси та вставив їх у туфлі. Вперше їх наділа Кетлін Йорк на Оскарі 2006. А потім вони повернулися до дочки Ріти, принцеси Ясмін. Найдорожча пара взуття в світі – АФ Ван Ді Вост Diamond Boots. Ціна 3 200 000. Бельгійці побили всі рекорди у 2013 році. Чоботи вкриті 80 тисячами діамантів, включаючи рідкісні жовті, чорні та рожеві. Плюс 5 кілограмів золота. Вартість 3 188 000. І тільки один розмір 39-й. Ось таке воно, найдорожче взуття у світі. Хочете таке? Ну, або хоча б подивитися. Обличчя, яке підморгує.